Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Ми сьогодні вам знімаємо Шифенг двісті сорок, модель B F L U. Ця модифікація йде задньоприводна, спереду у вас ресорна підвіска. Дуже великий плюс цього трактора — це цільний передній міст без сварних елементів. Тільки ось тут бачимо, там де наварювали сам обертаючий механізм е, повороту. Да? А так балка вся йде цільна, за нею кріпиться ресора. Тобто у вас е, амортизація, пружина, грубо говоря, переднього мосту відпрацьовує набагато ліпше, ніж без неї. Е, так, по колесам сім і п'ять двадцять задня резина, шість дванадцять передня резина, механічно тут тяги. Тавотниці всі шприцовані, е, механічне обертання коліс, е, рульова отака от, е, система йде черв'ячного типу, тобто довгий вал, і потім у вас іде механічна тяга. Е, коробка три плюс один, повишені, поніжені передачі, насос від коробки, вмикається він, вимикається, т-, тобто піпкою оцією. Е, є блокування диференціала, вал відбору шестишліцевий. На модель е, U з око-, з окончанням, да, B F L U. Це примусова гідравліка, виносний гідроциліндр, розподільник для е, гідравлічної системи, тобто вгору вниз у вас примусово качає, плюс плаваючий режим. І є також кранік, який, по суті, перекриває поток і дає поток на ось цей от, е, вихід. Що це, я вам розкажу, це у нас шланга, яка йде е, під гідровиходи. Тобто ви монтуєте бистросйоми і можете підключати, е, грубо говоря, е, прицепи гідравлічні або щітку гідравлічну, тобто те, що працює від гідравліки. Так, задні чулочки у вас посилені сорокового типу. Е, є причіпний пристрій, шестишліцевий вал відбору потужності. Під, е, двадцятий палець у вас двадцять друге яблучко. Сидіння тут регулюється по, е, вильоту, тобто більш зручне. Є, е, противаги на колесах по двадцять два кілограми, на переднє місто у вас тридцять кілограмів. Освітлювальні прибори всі зроблені. Ці трактори ставляться на облік. Вони йдуть з блокуванням, з переднім радіатором, з всіми, получається, примочками. На сьогоднішній день це на задньому приводі максимальна комплектація. Коштує він три тисячі триста п'ятдесят доларів. Якщо хочете замовити, є в двох кольорах, є по наявності. Набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня!